Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Пам'ятаєте такого Романа Насірова? Ну, того, що з податкової. Всі так багато говорили про його плед, про його хворобу, про його заставу. А ось аналізу, що саме інкримінують Насірову, було якось значно менше. Мар'яна Мотрунич не лише розібралась у тому, що ж інкримінують колишньому головному податківцю, а й отримала від нього спростування закидам НАБУ. Ну і одразу їх самих спростувала, тому що Насіров збрехав.
Всі пам'ятають, як в березні головного фіскала країни загортали в теплі пледи. В соцмережах навіть кепкували, що ковдрочки Романа Насірова диктують моду сезону «Весна 2017».
З'явилася ця знаменита ковдра. І я зараз дуже впевнений, що це просто було, скажімо так, зрежисьовано шоу з такими речами і потім вже заготовленими якимось там коміксами і всім іншим.
Детективи НАБУ не знайшли Насірова ані вдома, ані на роботі. Перед обшуками він раптово занедужав і потрапив до лікарні Феофанія. Саме там голові ДФС і вручили підозру.
Тобто вчинення тяжкого умисного корупційного кримінального правопорушення у сфері службової діяльності.
На другий день Насірова нібито прооперували, а на третій кортеж з лікарів, детективів, нардепів, родичів і журналістів їздив по лікарнях і в суд за головою ДФС.
Мене возили по місту в якійсь незрозумілій машині з якимись незрозумілими людьми, які точно не були медиками, бо досі, скажімо так, не з'ясовано, хто ці люди, що вони робили і що вони робили зі мною особисто.
Дружина Насірова Катерина Глімбовська і його тесть, власник будівельної корпорації «Альтіс Холдинг» Олександр Глімбовський, внесли за нього заставу в 100 мільйонів гривень. А це були чи не останні гроші сім'ї.
Мене там, скажімо так, безпідставно посадили за грати, а у дружини забрали всі кошти.
А як жити? Просто є сім'я, є діти. От як жити?
Роман Насіров опинився в браслеті через розстрочку податкового боргу, яку дозволив компаніям екс-нардепа Олександра Онищенка.
Надання розстрочень з податкових зобов'язань та податкового боргу певним суб'єктам господарювання, які використовувались, як встановлено в іншому кримінальному провадженні, злочинною організацією для заволодіння грошовими коштами підприємств.
Сам Насіров жодних проблем у своїх діях не вбачає і взагалі переконує, НАБУ накрило його через політичне замовлення.
Можна навіть прослідкувати не тільки, скажімо так, політичну замову проти мене особисто, а політичну замову проти Державної фіскальної служби цілком. Для того, щоб і Державна фіскальна служба, і дохідна частина бюджету, я навіть так скажу, не були успішними.
Голові ДФС інкримінують розкрадання державних коштів у 2 мільярди гривень. Це один з епізодів газових справ нардепа Олександра Онищенка. Схема виглядає так. ПАТ «Укргазвидобування» – основна компанія видобування газу в Україні. І три компанії Онищенка уклали угоду про спільну діяльність. Скважини – державні, обладнання – теж. Фірми Онищенка продавали видобутий газ іншим фірмам Онищенка за заниженими цінами. А вже ці компанії за ринковими цінами збували газ, зібравши увесь прибуток на своїх рахунках.
Сума збитків, згідно проведеної по справі економічної експертизи, складає близько 2 мільярдів гривень.
Шахраювали фірми не тільки з цінами за видобутий газ, а й з податками, не сплативши жодної копійки обов'язкової ренти. Так у них виник мільярдний податковий борг. В цілому розстрочка чи відстрочка податкового боргу вигідна і державі, і бізнесу. Така розстрочка чи відстрочка автоматично означає, що компанія визнає борг і не буде його оскаржувати в судах, і розрахується згідно з процедурою.
Якщо там платник податків має там складнощі з погашенням податкового боргу, да, він має право звернутися з заявою або про розстрочення, або про відстрочення.
Вперше розстрочку ренти Онищенку надав на початку 2015 року тодішній голова ДФС Ігор Білоус. Втім, фірми Онищенка платити так і не почали. Коли ДФС очолив Роман Насіров, то проблеми із Онищенком не помітив і ще раз дозволив розстрочку. Експерт реанімаційного пакету реформ Ілля Несходовський зазначає, що голова ДФС надав розстрочку просто на власний розсуд.
Суб'єктивність при підходу до цього платника податків якраз і говорить про фактичну корупцію. Немає значення, чи отримав він за це гроші, чи отримав якісь інші протиправні переваги.
Ключовий момент. Чи можливо було б отримати таку розстрочку, а вона інколи здатна врятувати бізнес, якщо ти не Онищенко з пакетом схемних фірм, а реальний підприємець з реальним бізнесом? Насіров переконує, що ну так, звісно, одночасно із Онищенко він ощасливив ще багато-багато компаній. Взагалі це була його щоденна робота. Але документи доводять протилежне. Зокрема, те, що реальним підприємцям така лояльність голови ДФС якось не світила.
На початку року Роман Насіров запровадив новий порядок розстрочення чи відстрочення податкового боргу. Відтепер всі, навіть найдрібніші борги, якими донедавна відали тільки місцеві податкові інспекції, потрібно погоджувати з центральним офісом ДФС.
Якщо ми говоримо, що це до 1 мільйона, то це буде керівник місцевої податкової державної фіскальної служби того району, де я обслуговуюсь.
ДФС взяло під контроль питання податкових боргів. В лютому цього року за лічені дні до затримання Насіров розсилає на головні управління ДФС у регіонах цікавого листа. Це відповідь цілій низці компаній, які так само просять про розстрочку податкового боргу. Відповідь керівника ДФС – відмовити заявникам.
Ставиться питання, чому саме він розглядає цю заяву, якщо ця заява пишеться до місцевої податкової, да, за місцем обліку.
Сам відсторонений від обов'язків голова ДФС лист із власним підписом заперечує, переконує, ставився лояльно не лише до Онищенка. А в цьому році ви давали дозвіл фірмам на розстрочення податкового боргу?
В січні і в лютому я точно давав.
Давайте перепитаємо ще раз. Ну тому що ж не може голова Федерації дзюдо брехати. То не по бусідо.
Тобто ви не давали ніякого документу, який би говорив про те, що розстрочення податкового боргу не надається, так?
В якому разі я вважав, вважаю і буду вважати, що законодавством передбачена стаття 100 надання там розсрочення і відсрочення, і це, якщо я би там був сьогодні на службі, я би продовжував надавати таке розсрочення.
Важливо, що у переліку тих підприємств, які просили розстрочки, суми навіть близько не досягають до мільярдів Онищенка. Максимальна сума тут у 1000 разів менша – 2 мільйони гривень. Решта фірм просили розстрочку всього лиш на кілька десятків тисяч гривень.
Ні, невелика. 150 тисяч.
У нас там, по-моему, 200 тысяч было налог на добавленную стоимость, которую нужно было уплатить, а не было у нас средств на счете. Штрафные санкции выставят нам за несвоевременную уплату.
Служба розглянула цього року звернення і відмовила у розстрочці податкового боргу цілій низці суб'єктів господарювання, хоча ще торік надавалися розстрочки без проблем.
У нас дуже хороша, скажімо так, кредитна історія, ніяких затримок не було, нічого. Ну, скажімо, це перша відмова така. Ну, конкретної такої от відмови, що там, допустимо, щось не так, чи не такий розрахунок, чи ще що-небудь такого, то такого не було, просто відмовлено і все.
Відповідь для всіх одна – відмова.
Що вони не бачили загрози банкрутства на той момент.
Они не объяснили, написали, что нецелесообразно. Нам даже не пришло официальное уведомление об отказе. Это наша налоговая, я узнавала. Сказали, что никому.
Іншими словами, не на часі. І ще момент. А давайте згадаємо, у фірм Онищенка майже 2 мільярди податкового боргу. Три фірми створені у схемі сумісної діяльності всього лиш для перекачки грошей. Хоч вони й з грошима, але їм дозволили не розраховуватись з боргами, всупереч процедурі. Серед компаній, які цього року розстрочку не отримали, невеликий реальний бізнес, приватні компанії, приватні підприємці і навіть комунальники. Чому так трапилося, на наш офіційний запит служба фіскальна так і не пояснила.
Дивним чином, із іграми з податковим боргом співпала зміна системи, яка за цей борг у податківців відповідає. Система була погана, про це говорили навіть самі ДФСники, але її зміна призвела до нових цікавих складнощів, про які Насіров знову ж таки не пам'ятає.
Інформаційна система «Податковий блок» – центральна інформаційна система податківців. До складу блоку входять з десяток підсистем. Блок контролює реєстрацію компаній, обробку звітності, облік платежів, аудит та аналітику. На цій системі тримається все, що податкова знає про ваш бізнес.
Останні 2 роки не виділялися кошти Міністерством фінансів ні на оновлення, ні на належне підтримання електронних сервісів.
На початку 2016 року ДФС описує масштаби катастрофи через некоректну роботу блоку в частині податкового боргу. До речі, це період, коли голова ДФС надавав розстрочки фірмам Онищенка. В той час система не показувала інформацію про борги. Узяти під контроль податкові борги спробували цього року за допомогою окремого режиму в податковому блоці, що дозволяє відстежувати ситуацію із погашенням заборгованостей. В інструкції для інспекторів підрозділів погашення боргу зазначено, що є можливість коригування даних.
Коригування – це щось, це вже втручання, мабуть.
Інструкцію для інспекторів на початку цього року підписував Роман Насіров, але про документ він ніяк не може пригадати.
Не можу коментувати, не знаю, що це за документ. Я думаю, ви можете звернутися в службу, можете звернутися з документом.
Ну, фіскальна служба не надала інформації про це, тому я безпосередньо вас запитую.
Ну, дивіться теж. В мене особисто документи, які випускає служба, це не документи мої особисті. Це, скажімо, там накази, розпорядження і все інше – це документи служби. Якщо я голова, то я їх підписую. Якщо я якийсь виконуючий обов'язків, то він їх підписує.
У фіскальній службі підтвердили, що новий режим по погашенні боргів в податковому блоці працює і ним користуються територіальні органи фіскальної служби. Долі боржників виключно в руках голови фіскалів. Тепер кожне, навіть найдрібніше розстрочення податкового боргу вирішує сам голова ДФС, а електронне адміністрування фіскалів тільки сприяє новим порядкам голови.
Ну і як же ми занурились у автоматичні схеми податкової та ручне керування цими схемами, давайте поговоримо і про ПДВ. О, когось зараз око сіпнулось. Бачите, процес відшкодування ПДВ він набагато болючіший, ніж розстрочка податкового боргу, адже суми там у десятки разів вище. Якщо ви гадки не маєте, що це за відшкодування, то зараз вам буде невеличкий лікбез. Подивіться, на цьому тримається економіка країни. А якщо ви знаєте, що таке відшкодування, то подивіться, після лікбезу буде вам про нові правила у цій сфері.
Податок на додану вартість – головний податок країни. Його сплачує кожен покупець, він закладений в кожний товар. Наприклад, підприємство А виготовило товар і продає його за 100 гривень, плюс ПДВ 20%, які А перераховує державі. А продає товар підприємству Б, а Б перевозить і продає В. Кожного разу, коли підприємства збільшують ціну товару, вони мають заплатити 20% ПДВ від цього збільшення. Але остаточно цей податок заплатить споживач у магазині. А компанії Б і В у нашому ланцюжку, придбавши товар від компанії А з закладеним в нього ПДВ, компенсують його собі, сплативши на цю суму менше інших податків. Фактично, держава його повертає.
Як тільки виникає право у платника податку на відшкодування ПДВ, він має право звертатися з такою заявою.
А якщо сума ПДВ, яке бізнес мінусує з податків, більша за ці податки, то держава дійсно має доплатити гроші компанії. Передусім таке трапляється при експорті товару. Адже ПДВ, яке компанія нараховує на товари на експорт, нульове. Іноземний покупець його не сплачує. Тож, коли фірма купує матеріали для свого товару в Україні, а потім продає його за кордон, держава має повернути їй ПДВ з цих матеріалів. Механізм повернення ПДВ до квітня цього року був такий. Підприємець робить заявку на відшкодування в податковій. Якщо задекларовано більше 100 тисяч гривень ПДВ, то казначейству для виплати коштів необхідно два документи від фіскалів. Узагальнююча інформація від центрального ДФС і в паперовому вигляді висновки територіальних податкових органів про узгоджену суму відшкодування. В іншому випадку повернення ПДВ неможливе.
Без висновку. Але якщо була подана до нас, до центрального апарату, узагальнююча інформація, відшкодовувати ПДВ неможливо. І навпаки.
Процес відшкодування ПДВ завжди був чітко врегульований законом.
Для повернення ПДВ компанія надсилає податківцям заявку, і в місцевій податковій інспекції, де зареєстрований підприємець, перевіряють її відповідність.
Чітко були встановлені терміни щодо проведення камеральних перевірок. Також була норма, що протягом 60 днів, якщо не винесено ППР, то сума бюджетного відшкодування вважається узгодженою. То протягом 5 днів ДФС повинна була сформувати висновки та передати їх до казначейства.
Тож узгоджені суми повернення ПДВ податкова перераховує казначейству, а воно перераховує фірмі кошти. Однак з цим алгоритмом і проблеми. В теорії ПДВ мають повертати всім по черзі, але...
Ми бачили дивні збіги, коли там приставали Працювати комп'ютери, програмні продукти. І коли ми бачили, що от є рух поза чергою, ми звертали увагу, що ми не розуміємо, як автоматизована система, крім участі в ручному режимі, може давати такі помилки.
Фіскальна служба нехтувала принципом черговості на відшкодування ПДВ, хоча Роман Насіров заперечує.
Нашою практикою дуже часто було направляти їх два рази на місяць. Там десь приблизно в середині місяця і в кінці місяця. Це саме для того, щоб законодавством не визначено, як воно повинно направлятися, але ми це зробили два рази на місяць
Тобто черговість була дотримана, так?
повністю.
Керівниця казначейської служби Тетяна Слюз майже підтверджує слова Романа Насірова. Та все ж частіше фіскальна служба ділилася інформацією з казначейством в кінці місяця.
Нам ДФС, як правило, дійсно надавала переважно два рази протягом місяця. Ці узагальнююча інформація, але в народі її називають реєстр. Але останнім часом в більшості випадків це було в кінці місяця, більше така велика сума була. А висновки, це інші паперові носії, які подають вже територіальні органи фіскальної служби, вони надавалися до моїх територіальних органів казначейства протягом цілого місяця.
Паперові носії можуть йти довго, а от з електронною системою адміністрування ДФС мало б бути все чітко, вона ж автоматична. Та система часто дає збої, і це підтверджує численне внутрішнє листування фіскалів.
В електронне адміністрування були ризики можливого втручання або збіїв системи.
А вони були часті збої в системі?
І там було їх буквально декілька випадків.
І як ви діяли в такій ситуації, коли був збій в системі?
Розслідування. Є на то і підрозділи внутрішньої безпеки, і IT-департамент, які дивляться, чи це був збій, чи це було втручання, чи це було щось інше, розслідуються факти.
Бізнес скаржиться на роботу реєстру по відшкодуванню ПДВ. Автоматичне адміністрування радше ручне. Наприклад, кондитерська фабрика «Житомирські ласощі» вже 2 роки не може повернути ПДВ за 2014 і 2015 роки.
Спочатку ми звертались до пана Білоуса, щоб вчасно нам повертали ПДВ, і ситуація не змінювалася на краще. Потім звертались до пана Насірова, і також ситуація не мінялася. Як кажуть, від зміни доданків сума не міняється.
Кондитерській фірмі «Житомирські ласощі» держава заборгувала понад 30 мільйонів гривень ПДВ і вже набігло майже 13 мільйонів гривень пені. Цифри підтверджує довідка з ДФС щодо стану ПДВ фабрики і судові рішення. Та навіть після виграного суду кондитери чекають коштів вже 1,5 роки. Хто ж блокує повернення ПДВ? Компанія вважала, що вся справа в місцевій податковій.
Ми спочатку Почали писати скарги на місцеву начальницю, тому що ми вважали, що вона спеціально блокує нам повернення ПДВ. Пройшло десь від півроку до року, відкрили на місцеву начальницю кримінальну справу за блокування з повернення ПДВ, виграли суди, зобов'язали Державну фіскальну службу ці суми нам повернути, так?
Та повернення ПДВ так і не відбулося. Влітку 2015 року компанія поскаржилася на бездіяльність податкової до Ради бізнес-омбудсмена. Розслідування Ради виявило, що ДФС у Житомирській області, де зареєстрована фабрика, не направляла висновки про відшкодування ПДВ до казначейства, однак згодом передумала.
Державна фіскальна служба нашої області дійсно подала звіти з запізненням по поверненню нашій компанії ПДВ після вже скарг і відкриття кримінальної справи на голову ДФС області.
Та повернення ПДВ так і не відбулося. Бракувало даних від центрального офісу ДФС. Хоча в порядку черговості дані мали б надійти до казначейства, а потім до кондитерів Житомира. Тобто черговість була дотримана, так?
Повністю.
Співзасновник Житомирської кондитерської фабрики «Житомирські ласощі» Денис Долинський пояснює, фіскальна служба повертає ПДВ з дисконтом за 20-30% від суми відшкодування. І цим питанням займається безпосередньо голова фіскалів.
Я вже так замучив того начальника з повернення ПДВ, що він мені сказав: слухайте, йдіть до голови, він там ставить галочки, хай він без 20-30% вам цю галочку поставить. Ми вже так замучили, що він просто здався, і нам розказав, як працює ця система.
Тобто ви ходили до Романа Михайловича?
Так, я не можу. Я прийшов в кабінет до Романа Михайловича, і він там закрився. Він мене не впустив і попросив свого помічника особистого взяти в мене документи ще раз, які він вже рік вивчав.
Та не у всіх кондитерських фабрик труднощі з відшкодуванням ПДВ. От компанії «Рошен» все чітко і автоматично відшкодовують. За минулий рік «Рошен» повернув 300 мільйонів гривень ПДВ.
Ця історія про те, що всі ми різні, але прагнемо одного.
Рошен, щоб світ був щасливим.
Не у всіх так солодко. Скарги на неавтоматичне повернення ПДВ складають значну частину претензій, які надходять до Ради бізнес-омбудсмена в Україні.
У 2016 році ми отримали майже в половину більше скарг, ніж у 2015 році. Природа скарг, яка до нас надходить, нас дійсно насторожує. Ми отримуємо багато скарг на електронне адміністрування НДС, наприклад.
Щоб бізнес врешті отримав прозору систему по відшкодуванню ПДВ, Мінфін запустив новий реєстр. Він дозволив відмовитися від висновків територіальних податкових. Від квітня заявки на відшкодування подаються автоматично. Більше жодних паперових документів по ПДВ до казначейства не надходить.
Після того, коли в цей реєстр попадає зазначена заява, Платника податків. І після того, коли фіскальна служба заповнює всі колонки, тобто виникає сума узгодженої суми до відшкодування ПДВ, Міністерство фінансів України надає нам цю інформацію у виді платіжних доручень, так званих. Згідно порядку, ми повинні протягом 5 днів, не пізніше, відшкодовувати.
Розробник реєстру – давній партнер податківців, який вже 3 роки надає техпідтримку системі «Податковий блок» фірма «Програміка». Засновники «Програміки» – колишні податківці і працівники Мінфіну, взяли за роботу копійчані 200 тисяч гривень. Заступник голови адміністрації президента Дмитро Шимків, екс-керівник українського «Майкрософту», стверджує, що цей реєстр і реєстром назвати важко, просто каталог записів.
Дуже складно його назвати реєстром, тому що в моєму розумінні реєстр – це база даних, інформаційний ресурс. Це такий лог або набір записів, це перелік заявок на відшкодування і позицій податкової щодо них.
Та президент України задоволений запуском відкритого реєстру по відшкодуванню ПДВ, бо врешті найбільша таємниця фіскалів відкрита.
Це означає не просто те, що кожен буде мати можливість мати доступ до найбільшої таємниці всіх віків – реєстру Державної фіскальної служби. От туди ніхто вже ніколи не мав права навіть подивитися в той бік. Ми не просто маємо відкрити ці реєстри, але й зробити так, щоб черговість відшкодування суб'єктам господарювання податку на додану вартість була абсолютно прозорою.
Але відкритість найбільшої таємниці все ж недостатня для президента. Він хоче бачити більше. Адміністрація президента попросила податкову надати їм доступ до баз, а ДФС не відмовила. Хоча служба не мала права передавати конфіденційну інформацію в треті руки. Такі дані можуть бути передані правоохоронним органам на їхню вимогу або ж за рішенням суду. Податковий кодекс чітко обмежує доступ до інформації платників податків, навіть контролюючим органам влади.
В адміністрації президента немає правоохоронної функції, у них є функція забезпечення діяльності президента України, але у них немає функції здійснювати якісь слідчі дії чи здійснювати якісь оперативні розшукові дії, тобто у них цих функцій немає.
Експерт Ілля Несходовський пояснює, що в руках адміністрації президента майже вся інформація платників податків.
Це серйозна фактично обробка даних не лише тільки щодо платників податків і те, що є в відкритому доступі, це і повністю їхня номенклатура щодо входження, які товари входять, коли відповідно в якої кількості, по якій ціні, все повністю ця інформація є. Те ж саме, яка інформація виходить, тобто хто відповідно кому надав податковий кредит, який товар передав, в якої кількості, по якій ціні. Це дуже детальна інформація.
Нині в адміністрації президента формують команду аналітиків, які відстежуватимуть податкові махінації, скажімо, конверти чи скрутки.
Зараз стоїть завдання разом з РНБО формування групи, Залучення там професіоналів з фіскальних органів, або з Мінфіну, з Служби безпеки тощо, ну, які фахово цим займаються. Зараз безпосередньо, ну, якби доступ маю я.
І додає, що вся робота з даними фіксується подвійно і в адміністрації президента, і в фіскальній службі.
У президента є ситуаційний центр, який частина ситуаційних центрів РНБО. Доступ туди, там сидить військовий з автоматом, доступ, ідентифікація особи, спеціальна зона, яка захищена, спеціальний кабінет, закривається, доступ до комп'ютера обмежується, з боку ДФС всі мої дії записуються автоматично, з боку нас також логуються всі дії.
Поки відбуваються зміни з реєстрами фіскальної служби, Роман Насіров навіть їх не тестує, мовляв, не цікаво.
Не переглядав, не дивився. Ну, як скажемо, на зараз. Тим більше ж дивіться реєстр там якось по позиціям не цікаво. Мені була завжди цікава позиція, знаєте, там, загальні надходження, загальне відшкодування, як воно відбувається, чи є затримки, чи є якась черга і таке інше.
Відсторонений голова фіскалів чекає закриття справи і готовий приступити до виконання своїх обов'язків.
Як тільки закроється справа, я залишаюся на державній службі на сьогоднішній день. Як тільки закроється справа, я ж кажу, я буду очікувати там вибачення всього іншого і повертатися працювати.
Голова податкової повинен бути дуже і дуже відповідальним. Питання боргів чи відшкодування ПДВ надзвичайно важливе для економіки країни, а електронні системи фіскальної служби настільки недосконалі, що без особистого контролю керівника фіскальної служби просто не обійтися. Хоча поспішати вже не варто. За такою цінною інформацією нагляне адміністрація президента.
А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Побачимось за тиждень. До зустрічі.